Так, все, ми розпочали. Так. Угу. Доброго вечора, я всіх вітаю. Ми сьогодні стрім проводимо, ну і, власне, потім буде запис для того, щоб ви змогли послухати нормально, кому це потрібно. Питання стосується вступу дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми проаналізуємо, що, власне, відомо по вступу дві тисячі двадцять четвертого року, що невідомо, і ви зможете потім в спокійному режимі прослухати, тому що вступ до університетів, він абсолютно важливий, і вступ до університетів, він завжди супроводжується складними проблемами, тому що кожна людина робиться один раз, як правило, зазвичай це робиться один раз, і люди не завжди можуть розібратися в тому, а які є правила і чому такі правила складні. Тому ми з вами проводимо ось такий стрім. Будемо нині говорити про те, а як здійснюється вступ, як будемо вступати в дві тисячі двадцять четвертому році. Власне, цьому присвячений ось цей стрім, і запис залишиться на YouTube. І так, перше, що ми повинні з вами знати, що вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року, вона до кінця не визначена. Не визначена, тому що ми не знаємо правил прийому. І так, перше, що ви повинні знати, перший пункт, ви повинні слідкувати за тим, коли Міністерство освіти і науки України випустить правила прийому. При цьому правила прийому мають бути юстованими, тобто ем, правила прийому, вони є затвердженими, і університети мають право працювати по правилам прийому лише тоді, коли правила юстовані. Тобто вони пішли в е, юстування, і е, далі університети створюють свої правила прийому до, на певний конкретний рік. І після цього ви можете ознайомитися з правилами прийому, ви можете ознайомитися з тим, які вимоги ставляться до а, вступників, що потрібно складати, ен ем те, ЄВІ, ЄВФЕ, ну, багато-багато букв, літер, слів, напевно, яких ви не знаєте. І так, е, наступне, тобто перший момент ми зрозуміли, ми слідкуємо за тим, а чи є правила прийому. Минулого року правила прийому з'явились дуже пізно, вони з'явилися в квітні, якщо мені не зраджує пам'ять, і університети дуже хотіли вже побачити правила прийому, тому що ні один університет під ці правила прийому не міг створити свої правила і в результаті не міг нічого пояснити е, людям, тобто, а як же вони будуть вступати. Далі, наступний момент. Наступний момент ви повинні знати про те, що вступ відбувається на основі ен ем те. Це на бакалаврат, обов'язково ен ем те на бакалаврат. І а, Єдиний вступний іспит – це на магістратуру, єдине фахове вступне випробовування – це теж до магістратури, до пі ейч ді або доктор філософії трішечки згодом поговоримо. І так, що таке ен ем те? ен ем те – це національний мультитест. Національний мультитест. Хто тільки війшов на стрім, ми говоримо про вступ дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вам це важливо, то я, як проректор університету, хочу дати вам інструкцію про те, що нині відомо на даний момент. Відомо не дуже багато, але до чогось вже можна підготуватися. І так, ен ем те. В дві тисячі двадцять четвертому році, скоріше за все, буде дійсне ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, буде дійсне ен ем те дві тисячі двадцять третього року, буде дійсне ен ем те дві тисячі двадцять другого року. Скоріше за все, і ще раз повторю, дійсні будуть ен ем те лише дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять другого. Можливо, можливо буде дійсне ен ем те також і дві тисячі двадцять першого року, але це не гарантовано, абсолютно не гарантовано. А, тому орієнтуємось на ось такі ен ем те. Тепер далі. А чи може бути вступ без ен ем те? От як ви думаєте, можна вступити до університетів без ен ем те? І так, а чи можна вступити без ен ем те? Відповідь так, вступити без ен ем те можна. Держава щороку виділяє так звані спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави. Зверніть увагу, особлива підтримка держави. Цей перелік на дві тисячі двадцять третій рік складався з п'ятдесяти трьох спеціальностей. Тобто на п'ятдесят три спеціальності можна було вступити, не складаючи ен ем те. Також не складають ен ем те військові, які а, служать в армії, служать в Збройних силах України, вони також звільняються від ен ем те. Там університети роблять внутрішні іспити. Далі, наступне. А, це вступ на базі єдиного вступного іспиту, єдиний вступний іспит. Це вступ до магістратури. І так, вступаючи до магістратури на базі єдиного вступного іспиту, ви повинні розуміти, що єдиний вступний іспит, він також складається у формі зе ен о. Тобто, що це означає? Це означає... Зараз, секундочку. Так, зараз буде нормально. І так, вступ до магістратури передбачає складання єдиного вступного іспиту. Що таке єдиний, єдине, єдиний вступний іспит? Єдиний вступний іспит – це іспит, який складається у формі зе ен о. Тобто ви повинні складати зе ен о. зе ен о. У, е, так, висне, я так розумію, так? Чи вже не висне? Не висне? Нормально?
Ну, я думаю, що нормально. І так, вступ до магістратури передбачає також складання іспитів, єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробовування. Що таке єдине е, фахове вступне випробовування? Єдине фахове вступне випробовування, воно передбачає, що ви складаєте цей іспит у вигляді теж екзамену. екзамену. І ось цей екзамен ви складаєте державі. Тобто ви не можете просто прийти і скласти щось самостійно, незалежно від а, держави. Ви не можете складати цей іспит на базі університетів. Завжди це відбувається у формі а, зовнішнього незалежного оцінювання. Далі. Наступне – це вступ на галузь. Станом на сьогодні ми не знаємо, як буде організовано вступ. В дві тисячі двадцять третьому році вступали студенти на спеціальність. На спеціальність. Тобто була спеціальність, і на ось цю спеціальність студент одразу вступав. На бакалавраті, в магістратурі не суттєво, але одразу на спеціальність. Міністерство освіти і науки України говорить, що в дві тисячі двадцять четвертому році, скоріш за все, на бакалаврат буде вступ на галузь. Що це означає? Це означає, що при вступі до університетів ви не будете обирати спеціальність. Ви будете а, обирати галузь. Але і тут є певна проблема, тому що міністерство хоче змінити галузі, переформатувати галузі, і ті галузі, які є на сьогодні, вони можуть е, бути неактуальними на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я обов'язково залишу під цим відео перелік тих галузей, які передбачається, що буде в дві тисячі двадцять четвертому році, але ви повинні орієнтуватися на те, що, можливо, вступ буде не на спеціальності, а на галузі. Крім того, з наступного року Міністерство освіти і науки України хоче, щоб вступ був також на бакалаврат з терміном навчання від трьох до шести років. Тобто, якщо сьогодні термін навчання на бакалавраті, він передбачає, він передбачає термін чотири роки, три роки і десять місяців, то з наступного року студент може обирати свій ритм самостійно, обираючи ту кількість кредитів, яку він може освоїти. В результаті студент на бакалавраті зможе навчатися від трьох років до шести років. А магістратура буде відповідно від півтора роки і там також до трьох чи скількись років. Тобто, що і як це буде, сказати складно, але ось таку модель пропонує Міністерство освіти і науки України. Не будемо зараз обговорювати, наскільки це відповідає часу, наскільки це відповідає тим студентам, які нині є, і так далі. Все, це ми поговорили. Далі, про терміни навчання також поговорили. Тепер про вступ. Якщо ви закінчили школу, ви можете вступити до коледжів, це фаховий молодший бакалавр, ви можете вступити до професійно-технічних училищ, або ви можете вступити на бакалаврат. Для вступу на бакалаврат вам потрібно складати ен ем те на більшість спеціальностей, крім тих спеціальностей, які передбачені як е, такі, що користуються особливою підтримкою держави. Далі, якщо ви вступаєте з бакалавра на бакалавр, то вам не потрібно складати ен ем те, якщо ви вступаєте на перший курс. Правда, це не стосується спеціальності право. При вступі на право там зовсім інші правила. Далі, з магістратури на бакалаврат також можна вступати без ен ем те. Для цього ви будете складати лише внутрішні іспити або писати мотиваційний лист в університеті. І якщо ви вступаєте з магістра на магістра, також ви не складаєте єдине вступне випробування, єдиний вступний іспит і не складаєте єдине фахове вступне випробування. Складаєте лише внутрішній іспит в університеті або а, складаєте а, мотиваційний лист. Далі. Тепер форма навчання. Форма навчання передбачається, що наступного року буде денна форма навчання, буде дуальна форма навчання і буде дистанційна форма навчання. Не буде так званої, так званої заочної форми навчання. Поки це питання обговорюється, але зважайте також на те, що заочна форма навчання не передбачає довідки про відстрочку під мобілізацію. Тобто заочна форма навчання, як власне і дистанційна форма навчання, вони не передбачають відстрочку від мобілізації. Відстрочку від мобілізації передбачає тільки денна форма навчання. Ну і дуальна форма, але її в Україні практично немає. Далі. Бюджетна форма навчання з наступного року також, можливо, буде змінена, тому що передбачається Міністерством освіти і науки України, що не буде бюджету, але будуть гранти на навчання. Ці гранти будуть покривати не всю вартість, і крім того, ці гранти будуть даватися тільки на важливі спеціальності. При цьому буде надзвичайно скорочений грант, кількість бюджетних місць буде дуже-дуже скорочений, буде скорочена кількість бюджетних місць на так звані кон'юнктурні спеціальності, тобто типу менеджмент, маркетинг, право, філологія, психологія, там, економіка і так далі, і так далі. Тобто ті спеціальності, які популярні у студентів, але які не популярні в роботодавців і вони не потрібні для держави. Тому держава буде скорочувати там бюджетні місця і на цьому все. Ну і останнє, що на сьогодні я хочу озвучити, це закон про тридцять плюс. Це закон, який передбачає, що можливо, можливо, Ті студенти, яким більше тридцяти, не будуть мати відстрочки від мобілізації. Станом на сьогодні цей закон не прийнятий, його обговорюють у Верховній Раді, але ми не бачимо поки що його просування і, можливо, буде внесена норма про тридцять плюс в правила прийому наступного року. Станом на сьогодні закон е, одобрений Міністерством освіти і науки України про те, що студенти, які старші тридцяти років, вони не будуть мати права на відстрочку від мобілізації. Ну і основне, я бачу, що стрім підвисав. Вже ви бачите, що є проблеми з електрооснащенням, і у нас, звісно, дійсно вдома є проблеми з Wi-Fi. Таке почалося після обстрілів нещодавних інфраструктури України. Тому цей запис буде обов'язково в Ютубі. Завтра я зроблю ввечері перезапис також, і всі ці аспекти розставлю і в нормальній якості ми це обов'язково запишемо. Тому підписуйтесь на YouTube. В Ютубі ми завжди пишемо важливі ролики про важливі теми, а також про те, що стосується людей і те, що має бути під рукою, якщо вам це знадобиться. Зокрема, ось інструктаж про те, як вступати до університетів, це якраз те, що може знадобитися, і ви зможете це легко знайти у мене на каналі. Я є проректором університету з навчально-методичної роботи, доктор наук, професор, тому я завжди вас проконсультую з цього питання в тому числі. Ну і крім того, у нас на каналі багато питань, що стосуються політики, економіки, суспільства, культури, міжнародних відносин, міжнародних стратегій, геополітики. Я думаю, що кожен із вас знайде для себе важливу інформацію і ви захочете бути зі мною. Ми читаємо коментарі, ми вдячні нашим спонсорам. Спонсорувати канал можна легко, підписатись на спонсорування, там є кілька тарифних планів, вони дуже дешеві, там тридцять гривень, сімдесят гривень і значно більший план. Тому, якщо у вас є бажання підтримати, ми будемо дуже вдячні. Все інше в Тіктоці, в Telegram і тут в Ютубі обов'язково, обов'язково підписуйтесь, і я все обов'язково розповім. Все, до завтра. Завтра ще раз я запишу окреме відео по вступу і буду окремі моменти розбирати, буду вам розповідати. Все, бережіть себе, дякую, що були тут, і е, завтра обов'язково зустрінемось.